Світ скорбить про втрату одного з найвидатніших духовних лідерів нашого часу – Папи Римського Франциска. Його служіння на посаді голови Католицької церкви стало часом глибоких змін, часом, коли милосердя, мудрість і сміливі рішення на благо людства зайняли центральне місце в житті церкви та світу. Ми, українці, пам'ятаємо Франциска завдяки його підтримці. Папа був ініціатором численних благодійних акцій та зборів для українських біженців, особисто зустрічався з постраждалими від російської агресії. Папа Франциск також став одним із найвпливовіших людей, які привертали увагу світу до проблеми зміни клімату. Його глибоке занепокоєння кліматичною кризою виражалося не лише в проповідях, але й у конкретних діях, підкреслюючи відповідальність людства перед майбутніми поколіннями. У дві тисячі п'ятнадцятому році він опублікував енцикліку «Laudato si», перший в історії папський документ, присвячений екології. У цьому документі він назвав Землю нашим спільним домом і вказав на прямий зв'язок між кліматичними змінами, соціальною нерівністю та економічною моделлю, що базується на надмірному споживанні. Папа Франциск розумів, що людство стоїть на порозі кліматичної катастрофи. Він виступав на міжнародних форумах, надихаючи лідерів на боротьбу зі зміною клімату, і став одним із найвпливовіших голосів на захист нашої планети. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Папа Франциск дарував апостольське благословення міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА», який займається кліматичними дослідженнями. Ватикан оцінив комплексний науковий звіт про сучасний стан клімату, підготовлений вченими «АЛЛАТРА», а також особливо відзначив науково обґрунтовані та послідовні дії волонтерів у протистоянні зростаючій кліматичній загрозі. Благословення, дане руху «АЛЛАТРА», це не просто жест підтримки, а знак довіри та надії на те, що, об'єднавшись, люди зможуть знайти вихід із складної кліматичної ситуації. У цьому суть його послання. Тільки об'єднавши науку, духовно-моральні цінності та конкретні справи, ми зможемо врятувати планету для майбутніх поколінь. Сьогодні, згадуючи Папу Франциска, ми цінуємо не лише його духовний авторитет, але й ту щиру теплоту, яку він дарував світу. Він завжди нагадував нам, що віра – це перш за все відкрите серце, готовність допомагати ближнім і дбайливо ставитись до всього, що нас оточує.